Бажаю всім міцного козацького. Нам потрібно всього дві станції РЕБ, Синиця 3,2, для того, щоб просто перестали гинути хлопці. Я вже не кажу далі про виконання бойової задачі. Виклали збір, і він просто стоїть на місці. Першу добу там люди розуміли, скинули і все. Ну, а хлопці продовжують гинути. Я прошу просто розповсюдити його максимально, тому що коли пишеш цим блогерам та волонтерам, вони відкривають повідомлення, але навіть не мають часу, я так розумію, відповісти. Давайте завірусимо це відео. Хто реально може допомогти, карту, на яку йде збір, ми про всяк випадок закріпимо в коментарях. Можливо, хтось захоче допомогти не тільки репостом. Максимальний репост розпространіть, повідмічайте блогерів, хай звернуть увагу.